Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття. Подивіться, до нас в гості приїхала машина. Машина привезла нам конверт. Давайте подивимось, що там. Тут картинки із зображенням різного виду транспорту. Це легковий автомобіль. Він маленький, перевозить людей. Яка це машина? Легкова. Якого вона кольору? Синього. Молодці. Це вантажна машина. Вона велика, перевозить різні вантажі. Продукти, пісок, меблі. Вона червоного кольору. У машини є кабіна, кузов, колеса. Колеса круглої форми, тому вони й котяться. Це потяг, він великий. Потяга є локомотив. Локомотив сильний, везе багато вагонів зеленого, синього, жовтого кольорів. Наш потяг вміє розмовляти. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Коли потяг їде, тоді й розмовляє. Перевозить потяг у вагонах людей, вантажі. А тепер скажіть мені, будь ласка, діти, як називається ця машина? Правильно, легкова. Якого вона кольору? Синього. Так. Що зображено на картинці? Вантажівка. Правильно. Яка вантажівка? Велика, добре. А що тут зображено? Потяг. Якого кольору вагончик? Вірно. Синього, зеленого, жовтого кольорів. Все це ми, малята, можемо назвати одним словом – транспорт. До зустрічі!